Вітаю, шановне товариство. Давайте разом поміркуємо над одним цікавим питанням. Скільки має заробляти молодий українець, щоб відчувати себе людиною? Або можна сформулювати питання по-другому. Чому українці масово покидають нашу державу, їдуть за кордон і, найімовірніше, назавжди? Якщо хтось мені почне розказувати, що гроші то не основне, що гроші не мають значення, то перед тим, як продовжити розмову, прошу відмовтеся від своєї зарплати, роботи, бізнесу, від своїх активів, капіталів. І тоді розкажете мені, що гроші то не основне. Бо життя показує, що ми все робимо заради грошей, заради того, щоб мати за що жити. Учимось, здобуваємо спеціальність, працюємо. Google каже, що в Україні у 2025 році середня зарплата 25 тисяч 26,5. І що вона зросла у порівнянні з минулим роком на 16-24%. Ну що ж, якщо врахувати, що в гендиректора Укрпошти Смілянського зарплата щомісяця біля 2 мільйонів гривень, а в звичайної листоноші 10 тисяч гривень щомісяця, то вірю. Безперечно, вірю, що буде, якщо це все скласти, буде середня зарплата 26,5. Якщо у міністра освіти мільйони, а у вчителя 10 тисяч, також вірю, середня зарплата 26,5. Вірю. Саме, напевно, через велику цю зарплату, через те, що просто люди реально не мають куди діти грошей, молодь не хоче працювати. Саме, напевно, через цю велику огромнішу зарплату, на думку наших керівників, не можна знайти працівника. В школах є школи, де дуже багато вільних місць. Люди не хочуть йти. Є підприємства, куди не хочуть йти працювати. Так, шановне товариство, давайте разом поміркуємо, яку ж має отримувати зарплату щомісяця молода людина в Україні, щоб Не йти трясти гуманітарку в саме дешевший день, а купитися в магазині. Щоб не бігти в АТБ, де вже те, що закінчується термін придатності, продають 40% знижкою, а купити тоді, коли хочеться. Я тут собі написав орієнтовно такі, якби запис зробив. От уявімо. От я недавно стикнувся з інформацією, що вчителів бракує. Да, реально бракує вчителів. Уявімо, молода людина закінчила університет і йде працювати вчителем, наприклад, в Луцьк. Що саме їй перше треба? Житло. Треба взяти оренду житла. Житло. Ну, не в хостелі ж йому жити. Не на вокзалі ж. Отже, на місяць оренда житла 10 тисяч гривень. За рік 120 тисяч. Далі. Навіть якщо уявити, що ця молода людина вміє собі щось там зварити, зварганити, кашку, ще щось. По мінімалках 5 тисяч на місяць треба харчування. Це якщо 166 гривень в день тратити. На рік 60 тисяч. Жити в тій квартирі треба ще ж платити і за комуналку. Світ, вода, інше, тепло. 3 тисячі щомісяця – це 36 тисяч в рік. До роботи ще ж треба приїхати. Туди й назад маршрутка. І так місяць, туди й назад. 18-20 гривень маршрутка. Я рахую вже 20 гривень маршрутка. Отже, на маршрутку в рік треба лише 14 тисяч 400. Але якщо хоча б раз у місяць ще поїхати в гості до батьків, просто відвідати, знаєте, як в тій пісні, якщо раз чи два на місяць не поїду у село, то навіть якщо по мінімалці раз в місяць, то треба 3600 лише на автобус до батьків поїхати. Аптека. В рік, якщо навіть молода людина взагалі тільки заходить за носовими каплями і протизачаточними, там презервативами, наприклад, то їй в рік треба хоча б 2000 на аптеку. На медицину. Навіть якщо людина ідеально здорова, ну, все-таки одну пломбу в рік, одного зуба полікувати по мінімалках 5 тисяч треба.
Далі треба ж якусь одежу купити. От труси. 5 трусів в рік, вже 500 гривень. Носки 25 пар, 4, 2 тисячі гривень. Сорочки, 3 сорочки, 3 тисячі. Штани двоє, 4 тисячі. Спортивний костюм 4 тисячі. Кросовки, ну раз в рік кросовки купити, 3 тисячі. Туфлі 3, зимове взуття 5, куртка літня 5, куртка зимова 8. Ну і ще там по дрібницях 2,5. Одежа в рік 40 тисяч. Це щоб не бути бомжом. І от що виходить? Щоб хоча б закрити саме базову мінімалку, на руки в місяць цей молодий чоловік, молода людина має отримувати на руки 23,5 тисячі. Це без будь-яких перспектив. Це просто, як то кажуть в народі, тупо, тупо, все на дупу. Все на унітаз. Але якщо ще з перспективами, от я порахував ще перспективи. Наразі рахую, що за 10 років людина вже має там, хай в одне місто поїхав, друге, третє. Ще 10 років в неї є, щоб кататися по країні. Шукати собі де краще, якусь перспективу. Але за 10 років людина має вже визначитися і придбати собі житло. Хто будувався, той мене зрозуміє. А хто живе десь там при батьках чи завдяки батькам, той не зрозуміє. Але на житло треба орієнтовно 50 тисяч доларів. Це щоби за 10 років придбати житло, треба в місяць відкласти 417 доларів або майже 18 тисяч гривень. Авто. Щоб людина могла бути мобільною, треба авто. Це в Польщі можна нормальне авто купити за 2000 доларів, чи євро, чи доларів. В нас в Україні коштує 10 тисяч. Аналогічне. За 5 років ти маєш назбирати собі на нормальне авто. Не на корито якесь там, а на нормальне, де безпека, все є. Це в місяць маєш відкладати майже 7200. Відпочинок я почав писати. Але я вирішив, що молода людина не втомилася. Буде відпочивати в маршрутці, коли їхатиме з дому на роботу і з роботи додому. І отже, підбивши базу, підбивши перспективу розвитку, додавши туди 18% ПДФО, 5% військового збору, сплату в пенсійний фонд, виходить цифра, що молода людина в Україні, щоб відчувати себе людиною, має заробляти майже 60 тисяч гривень в місяць. Або образно 1500 доларів.
Знаючи реальності, я розумію, чому їдуть з України. Люди не вірять. Люди не вірять, що тому вчителю буде 4 тисячі доларів зарплата. Люди не вірять. Знаєте, якби 25 років тому я отак от сів, і хтось зі мною із старших сів і описав оце, щоб я задумався, щоб заставив мене задуматися, то, можливо, і я би робив би зовсім інший вибір по життю. Точно не йшов би в державну лабораторію лікарем-імунологом працювати, де я протратив 10 років найкращого свого життя. Шановне товариство, глядачі, напишіть свої міркування. Можливо, я в чомусь помиляюся. Я ж не претендую на істину. І це мої міркування, вони можуть бути відрізнятися від ваших. Але все-таки скоро мені 50 років і вже певний життєвий досвід є. І якщо ці цифри допоможуть хоча б одній людині, одному глядачеві, молодому, подумати про своє життя, про свої перспективи, задуматися, я буду рахувати, що свою місію виконав. Наразі дякую вам за увагу, чекаю ваших підказок і коментарів і будемо надіятись на добро.